Вітаю вас, малята! Сьогодні відзначають День української писемності та мови. Тож пропоную вам поговорити про нашу рідну мову.
Кожна людина повинна пам'ятати свою історію, національність та своє коріння. Кожна людина має любити, цінувати та берегти свою рідну мову. Сьогодні у всьому світі нараховують близько шести тисяч різних мов. Проте більшість із них не використовують у побуті, і вони знаходяться під загрозою зникнення. Сьогодні ми відзначаємо свято нашої рідної української мови. Вона належить до старописемних мов. Українська мова дуже мелодійна та квітуча. Завдяки багатьом українським письменникам ми можемо насолоджуватись різними творами, які написані рідною мовою. Прослухайте, будь ласка, невеличку казочку про українську мову. Давним-давно жила була українська мова. Вона дуже любила співати та танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. А ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Думала вона загубити українську мову. Підійшла вона до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила мова незнайомці, і вона розповіла про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила лиходійка. За твою неповагу я тебе покараю, і чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилася мова у незнайомому королівстві та засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, втішили та обігріли. Дізнавшись про її лиху долю, запропонували залишитись у них. Незабаром у цьому королівстві не залишилось нікого, хто був би байдужий до української мови. Її любили за уміння розповідати цікаві казки, за добрі поради. Сподіваюсь, вам сподобалась казка, малята. До зустрічі!